Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Рятувальники в Одеській області отримали спецавто з дронами задля нагляду за певними ділянками. За якими ділянками, в яких ситуаціях, як працює ця спецтехніка, говоримо прямо зараз з такими гостями. МАРИНА АВЕРІНА, речниця ГУ ДСНС в Одеській області, і МАРІЯ ЛЕГЕЗА, голова благодійного фонду «Милосердя». Віктор, адвокат. Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні з нами. Але перед тим, як перейти, власне, до нашої теми, тема важлива, спецтехніка для рятувальників надважлива, тому що це плюс до роботи і до врятування життів. Але все ж таки про сьогоднішній прильот, Марино, я не можу не спитати. Троє постраждалих.
4.
Чотири постраждалих, за останніми даними. Слава Богу, всі живі. У нас кореспондент був в лікарні, отримали коментарі, що стан задовільний госпіталізованих. Але все, що відбувалося в місті прильоту, неймовірно, по відео зараз бачимо, теж були допущені сьогодні журналісти туди. Складна була робота сьогодні, так, на тій ділянці?
Так, насправді дуже складна. Єдине, що полегшувало роботу, те, що не було загиблих, тому що морально, психологічно це завжди такий аспект, який може ускладнити трошечки роботу. Ну, рятувальники працюють завжди не те, що на автоматі, це професіонали, не те, що вони звикли там до поранених, до загиблих, але вони мають виконувати свою роботу. Але і ми самі, спілкуючись з кожним рятувальником, ми розуміємо, що все одно це відкладається на моральному стані, особливо якщо є загиблі діти. Найважчий наш, звичайно, наша ситуація – це коли загинули наші колеги, тому що, ну, реабілітація, адаптація була потім для усіх. І тому сьогодні перше, звичайно, що цікавило, чи є загиблі. Коли дізналися, що ні, ну, тобто вже працювали, але коли дізналися, що нема загиблих, все одно морально було легше працювати. Але фізично була дуже складна пожежа. По-перше, дуже велика площа, 3000 квадратних метрів. Це велика площа, дуже велике пожежне навантаження. Складські приміщення всередині було чому горіти. Тобто там були і різні там засоби гігієни, там і якісь продукти харчування. От я чітко бачила місце, де наші хлопці працювали, де вилилась олія, знову ж таки, це там, ну, і було фізично було важко. І коли вже здавалося, що пожежа локалізована на такій величезній площі, повторна повітряна тривога, рятувальники всі відходять на безпечне місце, і в цей момент знову розгорається там, де пожежа вже була приборкана.
Повертаючись, знову починаємо ліквідовувати. Тому так, пожежа насправді була важка, допомагали нам сьогодні всі служби взаємодії, дякуємо кожному. Це була і пожежна охорона від Національної гвардії України, вони з нами дуже часто на прильотах, на масштабних пожежах. Це були добровольці, які також з нами працюють. Потім це були рятувальники від міської влади, які також з нами дуже часто працюють на пожежах. Червоний Хрест був на місці, саме представник Червоного Хреста Валентин дістав з-під завалів собачку, живу, він її врятував. І таке це також, що позитивно впливає під час такої важкої роботи. Задіяний був пожежний потяг, що це також було великою допомогою, тому що через те, що пожежа дуже велика, звичайно, води в пожежних автоцистернах вистачає там на дуже короткий період часу. І далі ми шукаємо вододжерело, куди можна підключитися. Так, техніки багато, вододжерел мало, плюс тиск там не завжди був такий, як нам потрібно саме для ліквідації. Тому коли пожежний потяг, безперебійна подача води, також це дуже, дуже було, ну, допомагало. Знову ж таки, масштабна пожежа, майже 100 рятувальників були задіяні, всі працювали, дуже багато техніки, там майже 20 одиниць. Психологи наші так само працювали на місці, тому що люди, наскільки я зрозуміла, йшли на роботу в цей момент. Люди всі нам, ну, хотіли прийти на роботу, а прийти, по суті, не було куди. Працювали психологи наші, тому така важка пожежа.
Мариночко, чи можу я уточнити, всі бачили одесити результати прильоту. Чому? Тому що дим темний розлетівся всім містом. Було оповито центр, було оповито Черемушки, Таїрова. Мені здається, що таке було тільки під час одного прильоту, коли, пам'ятаєте, в нафтобазу було влучання, але тоді Таїрова не повело. Ну, це залежить і від напрямку вітру, звісно, і від його сили. Тоді центр найбільше постраждав. Ну, я маю на увазі, не постраждав, а всі побачили і відчули цей дим. Тут це пов'язано було з тим, що от олія горіла. От.
Ну, бо там було багато чого. Велика, дуже велика площа, от буває ж там пожежа там приватного будинку, і все одно люди бачать дим. От в чаті з журналістами, ви ж з нами є, постійно нам пишуть, а бачимо дим, звідки? Тобто навіть коли щось невеличке горить, може бути дим. А тут така площа 3000 квадратних метрів, то, звичайно, від влучання одразу від пожежі, то навіть не обов'язково від тих предметів, які горіли всередині. Це саме було від того, що така площа була велика. І Не, ви кажете, було таке декілька разів. Насправді було більше, просто було багато, коли вночі були влучання, через те, що, ну, люди, можливо, не бачили так багато. Згадайте склади Нової пошти. Тоді так само, я пам'ятаю, тоді ці фото розлетілись теж також по всій Україні, ніхто не міг зрозуміти.
Так, але це був нічний період часу вже.
Так, але це було вночі, і тому воно не було так яскраво, як це було сьогодні. В кавичках яскраво.
Пам'ятаю добре, бо поряд мешкаю, то той прильот я прям відчула на собі, і стіни мого будинку так само. Ну що ж, тоді до теми одужання постраждалим бажаємо і відновленню компанії, яка постраждала. Не говоримо яка, але маємо інформацію від власника про те, що вкотре підтвердження того, що там перебували виключно склади з товарами, тими товарами, які на полицях наших з вами торгівельних центрів. Отак. До нашої теми. Дам слово Марії. Так? Щодо вашої участі у всьому цьому, у цій темі, у цьому процесі, ваш фонд, власне, надав так, цю спецтехніку. Звідки з'явилася ідея, чи був запит від рятувальників, чи навпаки була пропозиція від вас, а рятувальники погодилися, що це їм потрібно?
Так. Дивіться, взагалі тема рятувальників, їхнього героїзму з позитивної виключно точки зору, ми на собі, наша компанія, наш фонд відчув дуже добре, коли був прильот на нашу територію. Наша будівля не так сильно постраждала, постраждала будівля рядом, це було біля порту недалеко. І в ту ніч, коли це все відбулося, слава Богу, що не було людей на роботі, що також там було небагато жертв, але вони були, на жаль. І той жах, який ми відчули і побачили, що роблять рятувальники, яким самовідданістю і наскільки ми їм не приділяємо в інфопросторі стільки уваги і стільки поваги, як належно було. Після цього ми зрозуміли, що ми хочемо з ними комунікувати. Сім'я Мороховських, які є засновники нашого фонду, після ліквідації тої пожежі, тих завалів, які були, вийшли на зв'язок з керівництвом ДСНС, і ми почали співпрацю. Ми запитали, що їм потрібно, і нам сказали, що їм потрібно. Так як для нашого фонду надзвичайно важливо те, що ми робимо, щоб воно було доцільним, щоб воно було вчасним, і саме головне те, що ми починаємо, щоб мало початок і кінець, щоб не було, що ми почали, а потім там передали, далі розбирайтесь самі. Ні. І цей наш проект, ми його оцінили на початку в 3 мільйони гривень. І для рятувальників ми визначили такий бюджет, що ми готові на 3 мільйони гривень допомогти нашим одеським рятувальникам.
В ці 3 мільйони гривень ввійшло навчальний центр, а також мобільний пункт управління, як мені розказували, можливо, Марина підправить мене, чи це правильно.
Управління безпілотними апаратами.
Так, це такий автобус, в якому ми закупили безпілотні апарати, метеостанцію, різні там
Угу. Зарядні пристрої, їх там кілька, здається, EcoFlow точно там а-ля EcoFlow є.
Так,
Угу.
Є монітори.
EcoFlow там є, там так, монітори. Це, як нам пояснювали, що це має бути для того, так, щоб при виїзді на місце пригоди можна було набагато пришвидшити роботу, набагато полегшити роботу рятувальників.
Бачимо зараз. Угу.
Для нас це було за щастя, ми допомогли, зробили і вже маємо результат цієї роботи. Відкликаються, що це крута штука, яка в Одесі раніше такої не було.
Угу. Ну, я не знаю, Марино, чи буде інший відгук, <laughs> крута, чи крута штука, чи працює. У мене, я не можу так ставити питання, за бажанням ви можете прокоментувати, але я питаю про те, як її використовувати, чи направду рятувальникам це потрібно.
Да, її не було не тільки в Одесі, це таке нововведення, і це перше є по всій Україні. Да, Одеса знову перша. Ідея прийшла саме щодо цього мобільного пункту, вона прийшла саме в ДСНС. Наприкінці грудня минулого року, коли був приліт в багатоповерхівку, де також загинули люди, постраждали люди, і саме після цього виникла така ідея. Чому? Тому що коли рятувальники працювали, звичайно, не працюють ліфти, це все по сходовим клітинам, люди були заблоковані в своїх квартирах, дим, була велика пожежа, дим наступав. І тоді це, до речі, дуже часто питають, чи працюємо ми під час повітряної тривоги, то я завжди згадую цю ситуацію. Якби тоді не працювали під час повітряної тривоги, було б загиблих набагато більше. І саме тоді от були такі перші думки про те, що ми не знаємо, що відбувається на верхніх поверхах. Тобто, поки є, ми бачимо конкретно людей, ми їх рятуємо, ми не знаємо, що відбувається на верхніх поверхах. І якщо б у нас були дрони спеціально для розвідки, то можна було б хоча б зробити прольот і розуміти, тому що, наприклад, у вікно або людей ти бачиш, або ти до вікна можеш підлетіти і бачити, чи є люди всередині. То саме тоді з'явилися ці перші ідеї. Потім ці ідеї ми усучаснювали, вдосконалювали, думали, і саме коли вже такі друзі, партнери вже можна так називати, то, звичайно, це ми вирішили дати цьому життя і дати цьому зелене світло. Довго, довго, поки це все робили, укомплектовували, буквально тиждень, як машина стала в бойовий розрахунок на роботу ДСНС. І саме сьогодні, от я розповідала про прильот, хотіла розповісти, але хотіла, щоб вже підвели до цієї машини. Вона сьогодні насправді себе показала. Поясню, що там є. От закупили все там, Тобто вона повністю обладнана, розрахована на водія і ще на трьох людей. А всередині є все. Ну, тобто є три дрони, є монітори, до кожного дрона є гучномовці і прожектори. Тобто, наприклад, навіть якщо от у нас в прес-службі є дрон, який ми можемо запустити, і він саме для зйомки, для того, щоб потім це відео взяти в нашу, то тут трошечки інша ситуація. На кожен дрон, який вилітає, може бути прожектор і гучномовець, яким і вони всі з тепловізорами, всі, вони можуть працювати вночі.
Тепловізор, так.
І, наприклад, ми також думали, трошки не встигли, коли на Добровольського, коли загинуло 12 людей, з них 5 дітей. От тоді дуже, дуже ці дрони були потрібні. От зараз вони вже в нас є, тому що можна їх підняти, робота була вночі, можна підняти і прожектором зверху освітлювати всю роботу рятувальників.
Гучномовець з якою метою?
Гучномовець з цією метою, що якщо є люди на верхніх поверхах і саме гучномовцем ми можемо передати, ми вас бачимо, ми знаємо, де ви знаходитесь, заспокоїти людей, ми зараз до вас доберемось, ми можемо вам допомогти. Саме з цією цілею є там і гучномовець, і прожектор для того, щоб бачити не тільки зверху освіщати все, що внизу робиться, а й освіщати в квартири. Ми можемо саме завдяки цим дронам бачити, що знаходиться всередині квартир, і розуміти, чи є там люди, яким треба допомогти. От як сьогодні ці дрони нас рятували. Знову ж таки, повторюся, що пожежа була дуже велика, 3000 квадратних метрів, і тобто рятувальники працювали по ділянкам. У нас є штаб, який стоять хлопці, вони беруть інформацію з кожної ділянки і далі вирішують, скільки людей треба там на ту ділянку, скільки техніки туди, скільки води туди. Сьогодні з дрону було все чітко видно, де більше пожежа, де менше пожежа, де розгорається дуже сильно, тому що дуже іноді, от сьогодні я дивилась, мені було страшно, але ми ж знову таки працювали всі разом. А коли рятувальники працюють, ліквідовують пожежу, і може бути обвал даху. Сьогодні з дрону було чітко видно, як воно горить, чи сам дах, він уже починає якось деформуватися, чи ні.
Деформуватися?
І саме сьогодні, саме з дрону ми ці всі моменти могли продивитися і могли вже, і виходить, що стоять хлопці, де штабний столик, і вони бачать, от вони це йде пряма трансляція, і знову ж таки, це дуже легко, ти можеш відправити цю пряму трансляцію, як в будівлю головного управління, якщо хтось з керівництва не виїхав, але сьогодні і зазвичай вони всі на місці. Одразу на Київ, на ДСНС ми можемо відправляти цю пряму трансляцію. І от вони по прямій трансляції вже вирішували, де куди людей направляти. Це було от сьогодні, насправді, вперше виїхав даний автомобіль, і вперше він...
В бойових умовах, як то кажуть, відпрацював.
Да, тобто це було не навчання, де ми побачили, як він працює, що нам треба, що треба удосконалювати. Це було саме під час роботи, да, і в бойових умовах ми вже точно розуміли, що далі нам треба, чи нам іще щось треба, чи нам досить того, що є на сьогоднішній момент. Потужно, насправді, ми дуже вдячні за таку допомогу, тому що Усучаснення в умовах сьогодення, воно є дуже-дуже важливим. І усучаснення у всьому. І на даний момент я ж кажу, що немає такого автомобіля, такого мобільного пункту, його немає ніде. Він у нас з'явився, я думаю, що далі він буде з'являтися і в інших областях, тому що він показує себе як той розрахунок, та бойова одиниця, яка потрібна на озброєнні у рятувальників.
Ну, війна дронова, називають нашу війну дроновою, і в тилу теж все під егідою дронів відбувається. Марія, напевно, це неймовірне відчуття, коли ви чуєте такі слова, і ви розумієте, що результат вашої роботи вже застосовується, вже дає ефективність і допомагає рятувальникам. Розкажіть, будь ласка, як ви формували власне авто? Ну, я розумію, є запит, так, від рятувальників, нам треба щось таке, але там стільки нюансів і стільки складових у самій машині. Є детальне відео рятувальники зробили, так, і ми його сьогодні показуємо.
Так.
Ну, прям і тут кожен сантиметр машини, там щось потрібне вмонтовано або покладено і має працювати.
Так. Ну, ми професійно підійшли до цього питання, тобто ми затвердили повністю весь перелік необхідних матеріалів. Ми їх замовляли дещо в Китаї, напряму ми замовляли. Дуже було великий перелік закупівель, які були повністю погоджені на замовлення представників ДСНС, де вони надали повний перелік, що їм необхідно. Ми вже з того переліку виходили з нашого бюджету. Також була компанія, яка займалася професійно обладнанням цього автобусу.
Компанія українська?
Українська. Це був Телекарт-прилад, я можу їх прорекламувати, бо вони все зробили дуже круто.
Угу.
От, дещо було стресово в кінці, але все пройшло окей.
Можу спитати, що стресового, чи це ваша таємниця?
Я вам після ефіру розкажу.
Ага, окей.
Так.
Телекарт вас прикрила, якщо що.
Так, ні.
В двох словах, автомобіль знаходився, нова пошта, коли був прильот, знаходиться за стіною нашої 6-ї пожежно-рятувальної частини.
Це на території пошта, так, частини.
Там знаходився автомобіль, <laughs> який міг постраждати просто.
І там був прильот, і ми зранку прокидаємося, я розумію, що автомобіль не зробив жодного виїзду, що ми так чекали, ми стільки сил, ми його близько півроку робили, замовляли, обладнували, дообладнували, розуміли, наскільки це важливо, розуміли, що ми перші, хто це робить, що ми можемо потім досвідом ділитися, як це зроблено. І тут я зранку прокидаюся, і я дивлюся, що просто там все. І я телефоную керівнику ДСНС і кажу, ну що, все? Він каже, ні, ми його врятували з-під вогню там за 5 хвилин.
Серйозно?
Це багатостраждальна машина.
Так. Да, за 5 хвилин от там би пожежа перекинулася і його просто вирвали з пожежі.
Історія екшен просто.
Так, це прям дуже було емоційно.
Телекарт, я забираю свої слова назад, все нормально.
Все ок, так, вони красавчики. Ні, все було дуже зроблено на найвищому рівні. Ми зі своєї сторони забезпечували найкращу техніку.
Телекарт це все круто обладнав. ДСНС, безумовно, вони допомагали, нас спрямовували, дещо ми замінювали, але в кінці, ну, вийшов класний продукт.
Я звернула увагу на те, що на панельних пристроях українська мова, хоча здається, що сам автомобіль, він іноземного походження, виробництва.
Угу.
Я про це хотіла сказати.
Так.
Так, насправді, ну, не проблемою, а саме на шляху до створення цього автомобіля було не просто закупити туди все, що потрібно. Був автомобіль, який треба було переобладнати і саме зробити з нього цей мобільний пункт. Тобто найважчим таким і найдовшим, мабуть, шляхом було саме не те, що туди все треба, а його треба було саме переобладнати. І коли вже при переобладнанні його робили такою <laughs> українською ДСНСною машиною.
Клас, вийшло здорово, але найголовніше, що вона ефективно працює. Тобто, як вона виглядає, це вже, ну, для дівчат, можливо, важливо, але для роботи не дуже. Марино, як на майбутнє вам би хотілося, вам, команді, скільки таких машин ще треба було б отримати? Чи кожну пожежну частину варто обладнати? Чи, у принципі, от вона одна є, і вона може покривати якісь такі гарячі точки, там, ну, я не знаю, пів міста покривати, наприклад, або місто все?
Ну, так як це таке є нововведення для нас, ми ще не до кінця дійшли повністю, як працювати, тому що на сьогоднішній день у нас ще не затверджений штат саме по цій машині, тому що ми розуміємо, що вона нам буде потрібна як вдень, так і вночі. Тобто це повинні бути конкретні люди, які працюють з дронами і які мають чергувати, бути на добовому чергуванні. Наразі ми працюємо з тим, щоб затвердити штат, щоб люди могли чергувати і могли виїжджати. В кожній частині вона точно не потрібна, тому що це саме співробітники головного управління, які можуть виїжджати так само з нашим штабом на будь-які такі великі масштабні пожежі, на прильоти. Але єдине, я розумію, що якщо вона легко охоплює місто Одесу і Одеський район, то все, що знаходиться далеко, там Ізмаїл, там Подільськ, Білгород-Дністровський, то ну, так як я собі це уявляю, що хотілося б, звичайно, кожному, ну, по одній машині на район вистачило би з головою таких.
Угу.
Тому що, ну, на сьогоднішній день, якщо щось трапиться масштабне в Ізмаїлі, чи є сенс гнати звідси цей мобільний пункт, який поки доїде, там вже можна все ліквідувати. Тобто це те, як я бачу це на сьогоднішній день. Тому, звичайно, хотілося б ще це, щоб було по районам.
Для віддалених районів необхідно.
Але в першу чергу треба вже довести все до ідеального такого завершення, щоб ми зробили все, от як правильно каже Марія, щоб ми могли ділитися досвідом далі з іншими колегами, з іншими людьми. Але для цього у нас вже от має бути, от як правильно, від А до Я дійти, завершити і далі вже працювати, знаючи, що все це авто нам потрібне Воно насправді буде нам в допомогу.
Еталонний варіант.
І далі вже розуміти, чи будемо ми розширятися, чи ні.
Угу. А тут тоді логічне питання до Марії. А ви готові ділитися досвідом? Зрозуміло, що осягнути збір на 3 мільйони, правильно, гривень?
3 мільйони – це з навчальним центром. Це з навчальним центром, тому там закупівля на...
Але все ж таки навчальний центр може працювати на базі головного управління ДСНС, ну, умовно кажучи, для Ізмаїла закуповують такий же автомобіль, і хлопці приїжджають, дівчата, приїжджають до Одеси, навчаються, і потім вже навчені їдуть працювати.
Так.
Так це має працювати, у принципі, так?
Так. Так, ну, взагалі навчальний центр, ідея його, навчальний центр і цей мобільний пункт. Це були такі один проект, але тут був більш технічний, це більш будівельний. Тобто ми можемо від'єднати окремо, робити просто ці машини, а навчальні центри може бути один на всю Одеську область.
Да. Да, я да.
Я думаю, що його буде достатньо.
Навчальний центр підпорядковується ДСНС.
Об'ясніть.
Да, це наш
Так, це...
Угу.
навчальний центр, навчальний пункт, він правильно називається. Там вчаться майбутні рятувальники і рятувальниці. Насправді дуже допомогли також з його оновленням, обладнанням і оснащенням, так як там навчаються всі рятувальники і не тільки. От нещодавно був випуск пожежної охорони нацгвардійців, які знову ж таки нам потім допомагають на всіх наших масштабних пожежах і на прильотах. Тобто місце, яке для нас важливе, знакове, і саме завдяки Марії і її команді ми змогли його привести в той стан, де ми можемо навчати інших людей. Але це, да, ця сума, просто Марія намагалась пояснити, що ця сума пішла і на пункт, і на авто.
Угу.
Тобто на авто треба трошки менше грошей, не таку
Так, звичайно.
Трохи менше наскільки?
велику суму. <laughs>
Ну, в половину майже.
Половину.
Так.
Добре, окей, зібрати 1,5 мільйони гривень не так просто. Чи є у вас в планах продовжити проєкт для районів Одеської області? І чи готові ви, повторю питання, ділитися з колегами з інших регіонів?
Досвідом ділитися ми готові завжди по нашим проектам всім. Фонду нашого ми готові ділитися досвідом. У нас ще є один проект, я чуть проспойлерю, з ДСНС масштабний, і ми й ним готові ділитися. З приводу зборів, вони завжди складні. Наприклад, цей збір, він не був збором. Це було меценатська діяльність сім'ї Мороховських, які з свого бізнесу дали ці кошти, і ми повністю покривали не з донатів фізичних, там, юридичних осіб там, області чи України. В разі, якщо буде така необхідність, звичайно, ми готові відкрити окремий рахунок, зібрати кошти, закупити. Всі постачальники в нас наразі є.
Так,
Тобто це було
Да.
налагоджено все вже, по суті.
налагоджена повністю співпраця, всі технічні характеристики, інженерні, всі домовленості є, тому ми абсолютно відкриті до такої співпраці.
Без питань. Головне, щоб ця активність була й далі, тому що зараз збори надзвичайно важкі. Вони впали, ми бачимо це по фонду. І, звичайно, для нас це так дещо, да.
Це дуже складно зараз з донатами, але я закликаю кожного разу під час подібних ефірів, закликаю одеситів долучатися настільки, наскільки ви можете, до тих зборів, які вам ближче по серцю. Наведу просто простий приклад. В суботу був дуже класний захід. Одеський поет Андрій Хаєцький виступав біля замку монстрів і був паралельний збір. Всі, хто хотів, міг долучитися до збору на, якщо не помиляюся, на дрони для корпорації монстрів. І це можна було зробити потім, не обов'язково прямо на заході. І, чесно кажучи, у мене просто вже була заготовлена сума в телефоні від мене і від моєї подруги. Але сьогодні я побачила, що триває збір на авто для морпіхів 36-ї бригади, і у них просто розбите на харківському напрямку авто. В цьому підрозділі служить наш колега 7 каналу. Я дуже вас прошу долучитися до цього збору. Його можна буде побачити на моїй сторінці у Фейсбуці. Зроблю перепост. Ну, мої гроші пішли туди <laughs> сьогодні, от у цей день конкретно туди. Марина, скільки часу йде на навчання рятувальників працювати з дронами конкретно на такій машині?
Значить, небагато часу, насправді, тому що у нас є багато людей в головному управлінні, і не тільки по підрозділам, в яких є навчання дронами. От, наприклад, у мене є, у всій моєї прес-служби є. Зараз у нас, знову ж таки, це новий у нас такий сектор, його раніше не було, саме сектор по безпілотним апаратам. Він з'явився, у нас були реорганізація в роботі, і у нас з'явився такий сектор. От зараз ми боремося за штати. Звичайно, чим більше там буде людей, тим буде краще. На цьому автомобілі будуть працювати саме люди, які працюють в цьому секторі. Це наші рятувальники, це не люди десь там, яких там взяли десь з вулиці або ще щось. Це наші рятувальники, які можуть, уже будучи там професіоналами в своїй справі, навчитися додатково і бути операторами безпілотних апаратів. Це все недовго, а далі практика.
Дуже дякую фонду за те, що ви долучилися і ідеєю, і пропозицією. Я дякую головному управлінню ДСНС в Одеській області, що ви не відмовилися, тому що це теж питання. Ну, треба, щоб всі учасники процесу зійшлися в погодженні, і це теж важливо. І найкрутіше те, що це вже застосовується. Сьогодні був приклад. Я бажаю вам подальшого налагодження всієї техніки у цьому сегменті роботи.
Дякую.
Нам бажаю поменше ситуацій, в яких доведеться використовувати таку спецтехніку, щоб це не було, тим паче, якщо це прильоти. Класних донатів вам бажаю.
Дякую.
Дякую, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
МАРІЯ ЛЕГЕЗА і МАРИНА АВЕРІНА були гостями цієї студії.
Бережіть себе і залишайтеся сьомим.